Вітаю, друзі! Була у мене життєва ще одна така історія. Коли мені був 21 рік, я намацала на груді пухлину. Поїхали ми тоді в онкоцентр, подивився лікар. І я ходила не до одного лікаря, бо тому що дуже важливо вибрати того лікаря, якому ти будеш довіряти. Сказали, що треба оперувати, що це мастопатія, вона вже закапсульована, тобто в будь-який момент вона із доброякісної може стати злоякісною. Хоча на той момент, щоб знати, яка вона, треба було спочатку зробити операцію, а тоді вже аналізи показали би, що це за пухлина і що з нею, як далі бути. <clears throat> І от зробили мені цю операцію, і там пару днів треба було полежати в цьому онкоцентрі. І так вийшло, що в палаті було нас троє. Жінка старша, десь років 75 їй тоді було, і молода, можна сказати, жінка, десь років 40 їй було. Ви розумієте, наскільки ми... Це була палата сміху. Ми постійно, та жіночка, що їй було 75 років, і там правда, що одна, що друга, там в них були набагато серйозніші проблеми, ніж в мене. Там їм і грудь поудаляли, 40-річним молодим жінкам то ще й з видаленням груді яєчники видаляли тоді, так було. Но та жінка, що 75 років, вона таки розповідала анекдоти, це так було смішно, це так було весело. А та жінка, що 40 років, вона так само була дуже весела, дуже позитивна. І от запам'яталося мені теж її така історія, яка мене дуже вразила. Вона розповідала, каже, вийшла заміж молодою, і каже, було таке життя, що чоловік її так бив перший, що її могла скора забирати. Ну, потім вона з ним розійшлася, зустріла іншого чоловіка. Це, каже, був для мене як рай на землі. Він міг навіть допомогти їй вареники робити. Наскільки все було, прекрасно. І тут вона попадає це ж в онко. В неї дійсно було онко, їй удалили грудь, забрали яєчники. І буквально через скільки вона там приїхала додому, бо це дуже важке восстановлення, поки м'язи восстановляться, це все це не так просто. Приїхала вона додому, і вийшло так, що чоловік її, другий, це якого вона дуже сильно любила, пішов до її подружки жити.
Але ви розумієте, що та жінка для мене це такий трохи був шок, що вона не втратила ніякої віри. Вона була настільки веселою, ну вона вже тоді другий раз приїхала якби на перевірку. Вже в неї все ж зажило, вона вже була здоровішою, восстановилася, настрій був зовсім інший. І ви розумієте, і вона, я не чула від неї жодного разу, щоб вона сказала, що чоловік там якийсь не такий, що він там якийсь там гад, що там, ну взагалі дуже позитивна була жіночка. А в сусідній палаті була жінка, яка тут так само, як в мене, була мастопатія просто. І коли вона йшла на перевірку, то на перев'язку, то було чути два поверха, як вона плакала, скиглила, яка вона бідна, яка вона нещасна, ну, робила з того трагедію. А ми сміялися. Це вже потім, коли до нас поклали дійсно важку жінку, то ми вже так з поваги не робили такого шуму, вже так тихіше себе поводили. Ну, нічого, прийшли мої аналізи, все виявилося, що пухлина доброякісна. Ну, поїхала додому. І що ви думаєте? Через деякий час з'явилася знову пухлина. Не на цьому місці, на іншому, але з'явилася. Що тоді я вже тільки не робила? В мене було так: спортзал, обливання холодною водою, компреси з білої глини і пареної мочі, уринотерапія, так, пила мочу. Потім голодовок в мене було, я навіть не скажу вам по кількості, скільки, ну от по 7 днів на воді їх було дуже багато. Навіть одного разу було таке, що в мене був місяць, тиждень водичка, тиждень фрукти, овочі, чаї на травах, тиждень знову водичка і знову тиждень чаї, салати. Роздільне харчування, ну, так само очистки печінки, нирок, лімфи теж було безліч, безліч разів. Ну, але висновок який? Півгодини піду на сонце, знов те саме. Починаємо, ну, я так і жила вже, і обливання, і спортзал, і так далі, і так далі, голодовки періодично. І що виходить? Що це, от, але в мене в житті я завжди відчуваю дуже захист. Що навіть якщо зі мною щось стається, то воно якось так проходить в такому лайтовому варіанті, не самим страшним шляхом, а так, типа як показати.
І поки я не зрозуміла, що зробили операцію, це просто забрали наслідок. Причина взагалі не в тому. Так, фізично організм там восстанавлюється ненадовго, тільки там трошечки якогось сонечка і знову те саме. 7 разів в мене ті пухлини вискакували, уявіть собі. І тут якось внутрішньо, я просто виникає таке у мене бажання просто переїхати від батьків з села, де ми жили, в містечко. Що тут було, як то живить в селі, а що скажуть люди? А як то воно буде? А ти одна тільки, тут більше нема дітей, бо я була одна <clears throat> вдома. Я не дивилась ні на що. То потім вже аналізуючи це своє життя, я зрозуміла, що це просто всесвіт мене звітам забрав. Щоб я почала своє життя, почала бути самостійною, почала брати відповідальність за своє життя, не перекладати на інших, щоб я стала господинею в своєму домі і почала дійсно своє життя так, як я хочу жити, а не так, як люди скажуть, і не так, як <clears throat> мама скаже. І так само ще зробила такі висновки, що після того я почала собі задавати запитання, не за що мені це все, а для чого? Що б не сталося в житті, задавайте питання собі не за що, а для чого. Бо тому що навіть саме запитання, вібрація самого запитання «за що» викликає якусь жалість, якусь образу, ненависть, злість. А для чого? Тут розкриваються якісь такі горизонти ще незвіданого, невідомого. Зовсім інша вібрація цього запитання. І воно має дуже такий великий зміст і якусь таку перспективу, що є куди рости. І отак, після того, скільки раз я згоріла на сонці, скільки раз я на городі могла бути годинами, практично цілими днями, жодного разу нічого вже більше не вискакувало і все було добре. І тоді вже ж не було я ні тих голодовок, ні тих очисток, і просто жила, як живе більша половина людей. І так само в мене ще було таке, що от до цієї операції, таке було в мене, от якщо я зробила з людині добре, то я завжди чекала від цієї людини тої самої віддачі. І якщо людина поводила не так себе, як я очікувала, в мене дійсно появлялася образа, осуд, злість, якась ненависть, якісь ревнощі. Ну, а от після Перебування в цій лікарні щось настільки в мені переключилося, зовсім по-другому я стала сприймати. І скільки років пройшло, згадуючи ту свою ситуацію, я настільки от така величезна вдячність все життя. І отак життя йшло, йшло, і дочка виросла, і вже почала своє життя. Так само вона живе в великому місті, і одного разу дзвонить до мене і каже: «Мама, я намацала пухлини в грудях». Ну, ви розумієте, це таке відчуття, бо я відносно себе, в мене якось ніколи не було ніякої паніки. Відносно себе я взагалі просто відношуся. А тим більше, проживши життя, тут вже і смерті не боїшся, навіть в тих зарашніх ситуаціях, що відбувається, це взагалі пропало оце відчуття, що ти можеш померти. Якось воно так, як Бог дасть, так буде. Все одно рано чи пізно ми до того прийдемо. Кожному своє і свій час. Але от коли стосується це дітей, то трошечки воно так чітко б'є. І ну що робити? Кажу, давай шукай онкоцентр. А вона була така перелякана в мене. Вона дуже боялася от того, що щось з нею може статися. От така вона була відносно свого здоров'я. На відміну від мене, вона дуже панікувала. Ой, онко, онко, ну, кажу, донечко, це не має значення саме слово онко. Там просто самі кращі спеціалісти в тій сфері, розумієш, по тих пухлинах вони самі кращі. Немає змісту щось шукати інше, бо все одно там краще. Згодилася вона. Там є у Львові онкоцентр великий такий. Приїжджаю я до неї, і ми йдемо туди. Але йдемо, бо ж не знаємо, ні зв'язків немає, нічого, просто прийшли туди та й з таким розрахунком, що будемо шукати лікаря. А там кожен поверх відповідає за своє. Там шлунок, там нирки, там груди, ну кожен поверх, кожен орган на своєму поверсі, скажімо так. І стоїмо отак от в коридорчику якраз там до відділення вхід. І донька трясеться, каже: ой, а якщо злоякісна, а якщо злоякісна? А я кажу, ти розумієш, донечко, що люди від грипу можуть померти за 3 дні, згорівши від температури. А це навіть якщо і злоякісна, це ж є купа часу. Купа часу, щоб вилікувати це все, щоб допомогти в тій ситуації. Та на крайня, кажу, сядемо разом з тобою на ту дієту. Все буде добре, не переживай. Ну, трошечки вона заспокоїлася. І не знаємо, що робити, до кого підходити, але бачу, ходить якийсь в білому халаті чоловік.
Підходимо до нього і кажемо, нам потрібен лікар. Він каже, я лікар. Такий молодий, симпатичний чоловік. Кажу, розповідаємо ту всю ситуацію, що от таке, от таке. Він каже, ну пішли подивимося. Ну, взяв він пункцію і, правду вам скажу, півгодини, поки робили аналізи, хоча я внутрішньо відчувала, що все добре. Все одно переживання були, ну нічого, зробили пункцію, все добре, все нормально, не злоякісне, доброякісне, так як в мене, щось схоже. Хоча вже пройшло дуже багато років після моєї операції. Призначає він операцію через місяць. Ну, донька вирішила, їй пропонували, хочеш, можеш попробувати там компреси поставити, можеш там на овочах, фруктах посидіти, можеш то, можеш то, ну, свій досвід розповіла. Щось вона там пробувала трошечки, зменшилася вона трішки, але все одно вона вирішила це забрати. Ну, це її вибір, вона так вирішила, ніхто не сперечався. Прийшов час операції, і лікар каже, будемо робити при місцевому наркозі. Донька зразу паніка. Ой, як місцевий наркоз, як то має бути, як то має бути. А я до неї кажу, блядь, як зуби лічити. І вона тут заспокоїлася. Пройшов той час, пішла вона на ту операцію. Сидимо, чекаємо. Виходить вона з тої операційної, посміхається, весела і каже до мене, ти розумієш, мама, я от на тому операційному столі, поки була операція, ніби побувала в якомусь, на якихось атракціонах. Настільки то все було весело, настільки то все було цікаво, не страшно. Взагалі, вона вийшла в такому піднесеному стані, що просто. І от скажу вам таке, що от і за це я подякувала, що я була там, розумієте, що я була там, що я це все пережила, і що я змогла от з тієї, навіть можна сказати, можна було взагалі впасти в паніку, там, сісти, жаліти її, бо так само вона задавала такі запитання. Ой, за що мені так? Кажу, дитино, неправильно ти задаєш запитання не за що, а для чого. Ти зараз не розумієш, чому так. Пройде час, і ти будеш вдячна за ті всі свої пройдені роки, і ти не знаєш, для чого воно тобі в тому житті пригодиться. Я кажу їй, наскільки я от життя живу, я скільки би не згадувала цю лікарню, це все, наскільки я вдячна за то. І от, кажу, прийшла навіть така ситуація, що ти попала в таку саму ситуацію, як я, і то в тебе була підтримка людини, яка це все пережила. І не зробила з того трагедію, а підтримала тебе і зробила ми з того веселу історію.
От якось так. Так що задавайте собі запитання не за що, а для чого. І не робіть ніколи, з любої ситуації завжди є вихід. Просто правильне до цього відношення має бути. Якщо Бог дав, значить так і має бути. Люблю вас. Дякую, що слухали мене. До нових зустрічей.